Друзі, вітаю! Сьогодні восьме червня, з вами Валерій Клочок, і ви вранці читали і в мене в телеграм-канал, і в інших соціальних мережах про те, що минулої ночі Міністерство оборони Російської Федерації працювало по повітряних цілях, які залітали на їхні території з території України. Так, це наші були безпілотні літальні апарати, окремі з них пролетіли до тисячі кілометрів. Я вам зараз це все детально розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь і обов'язково коментуйте і поширюйте цю приємну інформацію своїм знайомим. Отже, вранці Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про те, що вони збили двадцять п'ять безпілотників у повітряному просторі різних регіонів і не обов'язково прикордонних. А дрони Головного управління розвідки, за інформацією, яка нам відома, долетіли до аеродрому Моздок у Північній Осетії. Відстань до нього від кордону з Україною близько однієї тисячі кілометрів. Це багато, але це не нове, таке вже було, тому що дрони Головного управління розвідки долітали іще далі, майже тисячу вісімсот кілометрів, коли знищили, пошкодили. Окей, давайте так будемо пошкодили говорити, те, що ми знаємо достеменно. За горизонту радіолокаційна станція, яка розташована на території Росії взагалі за тисячу вісімсот кілометрів. Дуже далеко. Сьогодні трішки менше відстань, але показово, що це військовий аеродром. З цього аеродрому злітають бомбардувальники Ту двадцять два М три, які випускають по території України ракети Х двадцять два. І свого часу, з листопада двадцять третього року по березень двадцять четвертого року, цей аеродром росіяни використовували як базу для міг тридцять один К, які випускають кинджали по Україні. Зараз нібито там їх нема, але в будь-якому випадку враження військових аеродромів росіян – це дуже гарна і приваблива для нас історія і гарний сигнал для Заходу, який врешті-решт дозволить нам бити своєю зброєю по території Росії, по військових об'єктах, але ну, десь вони нас обмежили у відстані використання цієї зброї. Байден говорить про двісті миль, це триста кілометрів, теж непогано. Е, інші мовчать поки що, не поточнюють, але я знаю те, що це дійсно прикордонні регіони, тому далекі удари ми плануємо саме нашими засобами ураження, хоча, ну, направду, у нас їх не так багато, але інколи нам дещо вдається. Міністерство оборони Російської Федерації візитувало, що збило в повітряному просторі Північної Осетії один безпілотник, але згодом очільник регіону Сергій Міняйло заявив, що в Моздоку збито три українські безпілотники і додав, ну, є незначні руйнування. Деталей на дану хвилину, коли я вам розповідаю, не так багато. Ми знаємо, що щось десь впало, щось десь загорілося, але сам факт психологічний, те, що до Моздоку вже долітає, до аеродрому, як на мене, є найбільш вагомим. І в цій частині дійсно варто згадати вже озвучену мною інформацію про те, що Захід нам дозволяє бити своєю зброєю по території Росії. Сьогодні вивч... вийшло повідомлення Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки про те, наскільки це небезпечно загалом для нас і для світу, З огляду на те, що Росія має ядерну зброю, може її використати для ударів по Україні і по, можливо, якихось інших територіях, саме тому, що Захід нам дав можливість використовувати їхню зброю для ударів по території Росії. Як бачите, раніше, коли ми били далеко за кілька тисяч навіть кілометрів глибоко в тилу Росії радіолокаційні станції, то ну, Росія ніяк на це фактично не реагувала, вона там десь, можливо, була збентежена, але про використання ядерної зброї і застосування її конкретно мова не йшла. Чому зараз піднялося це питання? Справа в тому, що три дні тому Путін давав інтерв'ю, точніше спілкувався із західними журналістами, закордонними загалом, не обов'язково західними, там були журналісти навіть із Японії, про своє бачення війни і так далі, тому подібне, вже він називає війну війною, знову говорив про державний переворот і всяку там маячню, і журналістка з Німеччини запитала його про використання ядерної зброї. Так от, Інститут вивчення війни, посилаючись саме на цей коментар Путіна, говорить, що, мовляв, використання західної зброї для Путіна не є приводом застосовувати тактичну ядерну зброю, і, мовляв, він це сказав. Ні, він цього не говорив, але я вам скажу відверто, він говорив дещо про інше, що дійсно в Росії достатньо засобів сьогодні стримування агресії, і для нього, правда, використання західної зброї не є якоюсь червоною вже лінією, це, мовляв, там, ну, вже прийнятна історія. Єдине, що він сказав, що він може передати свою зброю іншим країнам для удару цією зброєю по військових об'єктах тих країн, які нам допомагають. Ну, можливо, він мав на увазі країни Карибського басейну, де він з дванадцятого червня буде проводити військові навчання, і там, можливо, щось кудись прилетить по якихось базах Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо це станеться, то це буде, як на мене, останній день в історії взагалі Путіна. Ну, принаймні, ми за цим будемо обов'язково слідкувати. Але є інші фактори, які також слід враховувати з огляду на те, що м- свою зброю Росія переміщує і до Білорусі в тому числі. У військовому містечку в Осиповичах в Білорусі, яке розташовано близько ста дев'яноста кілометрів від кордону з Україною, почали будувати два нові ангари для військової техніки. І за розміром і зовнішнім виглядом вони дуже схожі на укриття для іскандерів. Білорусь нещодавно отримала від Росії кілька іскандерів. Ну, як повідомляють засоби масової інформації в самій Білорусі, їх не менше вісімнадцяти одиниць. І е, вони, звичайно, можуть бути використані для території України, якщо раптом щось станеться. Але е, ми вже маємо дозвіл бити зброєю західної по території Росії, знищувати військові об'єкти.
А, і так само сьогодні вже ведеться дискусія на Заході про те, щоб дозволити Україні бити цими саме засобами і по території Білорусі, якщо на території цієї Білорусі будуть розміщені російські військові об'єкти. Ну, от рахуйте, «Іскандери» – це російські військові об'єкти, їх часто там пов'язують із тактичною ядерною зброєю, але ну не обов'язково, тому що ми добре знаємо історію з початком широкомасштабного вторгнення, коли кілька десятків тисяч російських військових вторглися на територію України, ну і це зробили саме з території Білорусі. Тому абсолютно логічно, що такі удари треба буде наносити, якщо ми будемо бачити явну загрозу. Про це тридцять першого травня навіть говорив очільник закордонного відомства Литви, коли проходив саміт очільників закордонних відомств країн-членів Північно-Атлантичного альянсу у Празі. І він тоді сказав, що абсолютно логічно, якщо буде видно, що Росія ховає свою зброю, якою хоче бити по Україні, на території Білорусі, то треба це робити по території Білорусі. І дійсно зараз така риторика все більше і більше лунає на Заході, хоча поки що по, про Білорусь говорять виключно закулісно, але Лукашенко сам провокує до цієї історії, тому що він свого часу сказав, що Білорусь буде готуватися до війни. Ну, окей, ми знаємо, що готуйся до війни, щоб її не було, але враховуючи те, наскільки себе зухвало зараз проводить, поводить Лукашенко, фактично з двадцять другого року, з початку широкомасштабного вторгнення, підтримує Путіна, підтримує війну його проти України, то абсолютно логічно, що Україна рано чи пізно отримає такий дозвіл і буде то також знищувати, як, до прикладу, зараз намагається знищити об'єкти у Моздоці на півночі Осетії, так само це вона може робити і в Осиповичах в Білорусі. Я зараз не жартую, абсолютно відверто говорю про це і прямо. Я про це вже говорив неодноразово, і тут позицію очільника закордонного відомства Литви я цілком підтримую. Звісно, що це все не дуже просто, але питання рухається. Я вам на сам кінець додам лише один приклад, який підтверджує зараз саме таку дискусію на Заході. Це заява Еммануеля Макрона, яка пролунала буквально вчора, про те, що вже кілька країн готові доєднатися до його коаліції, які відправлять в Україну своїх військових інструкторів для того, щоб навчати новомобілізованих в Україні військових. Щоб не робити це на Заході, тому що так буде і швидше, оперативніше і краще. Ну, а тут самі розумієте, що, в принципі, абсолютно логічно, як на мене, що якщо країни НАТО нам будуть допомагати а, воювати проти росіян, це абсолютно нормально. І якщо вони це будуть робити не в рамках місії НАТО, ну то претензії, в принципі, пред'явити навряд чи можна буде яких, тим паче такі приклади в історії вже були, навіть з боку тих же самих французів, неодноразово. Тому Моздок – це лише початок, я бажаю ГУРу більше успішних операцій. Головне, щоб вони прилітали, ці дрони, влучно, вражали безпосередньо на аеродромах не лише злітні смуги, а й літаки в тому числі. Ну, я сподіваюся, що так точно і буде, ну, принаймні, перша проба відбулася. На сам кінець додам ще один цікавий момент. Буквально сьогодні, в другій половині дня, Міністерство Перепрошую, розвідка Великобританії, ну, Міністерство оборони Великобританії, так буде правильно також сказати, опублікували повідомлення про те, що росіяни притягнули додатково вісім барж до Кримського мосту. Ну, бояться вони катерів безпілотних, які доїжджають зараз в Чорноморський регіон, вибивають звідти Чорноморський російський флот, який переміщується до Новоросійська. Але там є один також не дуже приємний мінус. Справа в тому, що у Новоросійську розмістили вже станцію з перезаряджання підводних човнів, калібрів. Ну і можуть це робити також із кораблями. Але, ну, лиха біда начало. Будемо доставати до Новоросійська. Тим паче такі вже успішні кейси були. Друзі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!